Напередодні Росія знову атакувала масово Україну. Також в нашому інформаційному просторі були ще поки не зрозуміло, чи достовірна інформація про кружляння якихось розвідувальних куль над Україною. Подібні історії були в Сполучених Штатах, виявилося, що це китайські кулі. Тут, очевидно, що мова може йти про Росію. Тим не менш, як взагалі польська влада збирається реагувати на такі повітряні інциденти? Тому що от я читаю, скажімо, заяву міністра оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш говорить про те, що в принципі еф шістнадцять готові збивати якісь цілі, які летітимуть на Польщу. То це вже остаточна відповідь те, що російська ракета, якщо вона залетить на територію Польщі, її таки зб'ють? Чи це не зовсім так?
Ну, побачимо, чи вони будуть їх збивати. Були на, була не раз і не два нагода збивати ці ракети, які зале, залетіли на Польщу, на польську територію. Ніхто того не робив. І пояснення було більш навіть таке, я би сказав, що не буде, не робимо того, тому що ми не розуміємо, де будуть падати відламки від тих ракет і чи не будуть через це постраждалі люди, і треба буде їм платити відшкодування і так далі, і так далі. Е, ну, а щодо того, чи буде Польща м, збивати ракети на територію України, поки що я думаю, що ні. Е, тому що забудьте про це, до виборів точно такого рішення не буде, Туск не заризикує нічим. Хоча більшість польського суспільства, я пригадую, в всіх опитуваннях, які на ту тему були, підкреслювала, що хоче, але Туск жодних контроверсійних речей робити до президентських виборів, тобто до травня, робити не буде. І е, я не думаю, що ми будемо це робити самостійно. Ми завжди е, дивимося тут на партнерів НАТО, а як ви самі розумієте, партнери в НАТО не, не говорять одним голосом, як мова про допомогу Україні, е, навіть використання з території України деякого озброєння на території Росії, вже не кажучи про це, про те, що одна з країн НАТО мала би, як то вони самі кажуть, вийти в безпосередній конфлікт з Російською Федерацією, збиваючи ракети над українською територією. Тому не думаю, що це станеться.
Цікава історія. Не менш цікавою і доволі оскандаленою є заява, ще одна заява, власне, міністра оборони Польщі. Йому не сподобалося те, що на певній техніці, яку передали, передала нам польська сторона, йдеться про бронетранспортери, якщо я не помиляюся, були червоно-чорні упівські прапори. Він опублікував, пан міністр, пост в мережі X, якщо не помиляюся, дуже обурився. Це таке доволі складне питання, тому що з одного боку все-таки це техніка в Україні, і це українським військовим вирішувати, які прапори там мають бути, але з другого боку цілком закономірна для мене абсолютно логічна реакція представника польського уряду на те, що власне відбулося. А мала ця історія якесь продовження? Чи зрештою це просто були особисті слова, скажімо так, конкретного міністра?
Ну, міністр не мав особистих слів від того моменту, коли він стає міністром. Він особисті слова може говорити до своєї другої дружини, з якою одружився, і це можуть бути його особисті слова. Тоді. А коли це все йде в публічний простір, чи теж медійний простір, чи в будь-який інший простір, але це стає публічним, це не є слова просто приватні. Ну, це не перша така заява міністра Косіняка-Камиша. Він любить, я би так сказав, подбадьорити своїх виборців, яких багато є консервативних, деякі з них є українофобськими. Ну, звісно, для Польщі в цілому, тут не зважаючи на будь-яку політичну там фракцію, ну, недопустимим є ці прапори, тому що вони мають, ну, дуже негативний такий історичний е, слід, да? Ну, мова про волинську трагедію. Е, і поляки все, що е, пов'язане з УПА, сприймають через е, призму Волинь. І навіть як це УПА співпрацювала з польською партизанткою, так це було в Грубешові проти комуністів, так про це ніхто пам'ятати не буде, а всі будуть говорити про, про саме Волинь. Ну і так само, розуміючи це Косіняк-Камиш, який збирає, якому треба, ну, хоча б пів відсотка, хоча б один відсоток електорату більше, бо його підтримка в суспільстві досить слаба, його політичних сил, тому він буде шукати і робити такі заяви часто. Ну, а українська сторона теж мала б бути трошки більш чутлива до таких питань і звертати на це увагу, тому що це має досить негативні наслідки. Зараз поляки будуть при допомозі наших тут корисних ідіотів, товаришів різних і, і Російської Федерації розкручувати антиукраїнську риторику і, і казати, що ми дозброюємо тих, які мордували, а може і будуть мордувати в майбутньому нас, як поляків. Ну і це вже відбувається, тому треба, ну, хтось мусить тут бути мудріший. На жаль, мудрості в нашій владі остатньо менше, менше, а більше популізму і ультиматів. А, ну, я би апелював, щоб українська сторона мала трошки більше терпіння е- і трошки більш чутливості до польських тем.
Для мене це цілком зрозуміло. Тобто одинакові історичні події можуть в різних країнах по-різному трактуватися, і це нормально. Головне, щоб це трактування не шкодило потім двом країнам, мовно кажучи. Але я зробив, зловив себе на думці, що, мабуть, я до кінця не розумію мотивацію пана міністра оборони. Ви згадали про те, що він має свою окрему політичну силу, тобто він не належить до партії там Туска, умовно кажучи. Можливо, нам трошки про цю персону поясните глядачам, щоб ми зрозуміли контекст.
Ні, ні, він точно не приналежить до політичної сили Дональда Туска. Він е, один з коаліціантів, це е, Людова партія, е, Аграрно-людова партія П С Л. То, до речі, це найбільш старша е, за історію польська політична сила. Ну, але вона остатньо, ну, дуже досить слабе має підтримку, навіть серед селян і аграріїв, і ну, вона шукає свого місця. І Косіняк-Камиш розуміє, що е, його природне середовище е, ну, є досить консервативне, а часами націоналістичне і ксенофобічне. І він шукає там теж свого там хоча б одного-двох відсотків, тому що я пригадую, що він за останніми опитуваннями, ну, є на межі виборчого порогу. Якби відбулися вибори, я не знаю, сьогодні або завтра, ну то тут під великим знаком запитання його присутність була би в парламенті, бо він не проходить просто того порогу за всіми опитуваннями. Ну навіть як перейде, ну то маючи там двох чи трьох депутатів, ви ж самі розумієте, що це, ну, послаблює його політичну силу, ну і, звісно, можливості в коаліції також. Тобто, ну, він просто бореться і буде використовувати такі речі на, на свою користь.
Перший підрозділ Українського легіону, який сформували в Польщі, вже поїхав в Україну. І вже незабаром, я так розумію, десятого січня, з повідомлень нашого посла у Варшаві, вони якраз мають підписати контракт із Збройними силами. Це вже наступна буде група українських добровольців. Ця тема доволі популярна насправді в Україні. Це доволі неочікувано для нас, насправді, скажу відверто, навіть для журналістів. Цю тему якось обговорюють в самій Польщі, тому що дискусії передували раніше про те, що там дуже багато чоловіків, які виїхали в Польщу, до них виникало питання, чому вони не воюють або чому вони не повертаються в Україну. Тепер оця тема з добровольчим формуванням на вустах, принаймні, журналістів, чи не зовсім?
Ні, я вам скажу, що ні, тому що Польща живе різними внутрішніми такими темами, які пов'язані суто з нашою політикою, а таких тут не бракує остатньо. Скандальна втеча одного з наших колишніх міністрів на Угорщину, де він достав притулок.
Ого. Угу.
від Віктора Орбана. Ну і всі тим живуть, як зараз, а, а так насправді, ну, звісно, там ще є і Трамп, є, є головування Польщі в Євросоюзі, яке незабаром почнеться, і так далі, і так далі. А ця тема так трошки втікла. А шкода, бо якби Україна мала можливості комунікування з польським суспільством, могла би це показати. А ви ж самі розумієте, що поляки теж не будуть заінтересовані тим, щоб піарити Україну, як зараз в Польщі.
Ну так.
І ми вертаємося до наших колишніх розмов, в тому числі і на п'ятому каналі, що Україні бракує комунікації з польським суспільством. Ну і особливо теж із українцями, які проживають на території Речі Посполитої також. І ну, треба думати, як це зробити, але, але так, та комунікація є відсутня. Ну і поляки про це майже не знають. Ну, знаю я, знають журналісти, знають деякі люди, які тим інтересуються тими темами. Але так взагалі це інформація до мейнстріму, ну, вона не доходить.
Це цікаво і незрозуміло насправді, тому що величезна кількість українців є в Польщі, є громадські ініціативи, є посольства, консульства, чого не вистачає. Хоча для мене, на жаль, був дуже неприємний момент, коли, нагадаю, відбувалося блокування там кордону з Білоруссю, українські активісти організовувалися, то, на жаль, ну дуже мало українців долучалися до цих протестів. Мабуть, тут питання не тільки в державній комунікації, а в самій самоорганізації українців, зокрема в Польщі. Ну, не знаю, це, мабуть, більше філософія, ніж питання.
Ну, тут треба було би нам послідкувати, хто, що, як організує, як це наголошує, як ми саме співпрацюємо з якими е, українцями, бо, бо українець українцев в Польщі теж не рівень. Ну, я знаю таких українців, які е, живуть тут три роки, і вони себе вважають поляками. Я знаю теж таких українців, які е, їм реально байдуже, чи це вони живуть в Україні, в Росії, чи в Польщі, чи в Іспанії, чи, чи в Канаді.
Угу.
Е, таких я теж знаю. Знаю таких, які е, кажуть, я русський, себе позиціонують, також таких знаю. Тобто е, українці українцеві не різні. Ну, я би всіх в, в одних, в одних рамках не поставив, ну, але е, бракує тої комунікації і е, я вибачаюсь, але не хіба е, задачею амбасади чи навіть повноважного посла його команди, а також консулів є те, як на щодень комунікувати з громадою. Там, звісно, один прес-секретар, там навіть прасовий відділ, звісно, комунікує, але він того не зробить сам. Тут потреба інших інструментів вжити так, щоб не докласти роботи посольстві, а трохи йому забрати і, і переналаштувати це трошки в іншому напрямку. Може, це мали би робити журналісти з позаурядовими організаціями за підтримку уряду або деяких міністерств. Тоді так, може створення телебач... телебачення, а може радіо, або якогось порталу, який це би це робив і показував, активні соціальні ЗМІ. Тоді так, це можна було би зробити, але от так, коли кожен з нас робить це окремо і кожен з нас робить це, я би сказав, не постійно, нерегулярно, то це, це важко назвати комунікацію, це просто це комунікація в один бік, а комунікація є тоді, коли ти маєш зворотний комунікат і до нього теж підлаштовуєш свою комунікацію, тобто те, що ти хочеш донести. Тоді це має сенс.
Ні, вибачатися абсолютно нема за що, тому що ми прекрасно знаємо, які питання є до роботи українських амбасад. І це не тільки стосується Польщі, тому що дуже багато речей робиться хороших, але дуже багато речей робиться, знаєте, за планом, за лекалом, крок вліво, крок вправо не зробиться. Тобто є, є багато питань, скажімо так. Останнє питання, воно стосується, власне, більше взаємин Польщі і Ізраїлю. І я не дуже розумію, чому такий скандал здійнявся. Заступник міністра закордонних справ Польщі Владислав Бартошевський сказав про те, що якщо прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху приїде до Польщі, то його затримують, тому що є ордер Міжнародного кримінального суду. Що у всьому такого надзвичайного? Тобто Польща просто виконує міжнародні зобов'язання, а з боку Ізраїлю просто понісся якийсь вал, шквал всього, що тільки можна, критики, звинувачення, всього іншого.
Дивіться, ми досить довго з Ізраїлем не мали хороших відносин, відсутність теж нашого посла в Ізраїлю спровокувала те, що теж не було комунікації між нашими урядами. Ну, багато є теж недовіри, тому що я пригадую, що саме ізраїльські системи закупував за попередньої влади польські спецслужби, які підслуговували політиків, між іншими, опозиції, які як зараз є у влади. Тобто тут багато є різних, ну, я би сказав, назвімо це делікатно недовірою до партнерів до себе. А зрозуміло те, що Нетаньяху це є е, пупілем Дональда Трампа, а Дональд Туск з Радославом Сікорським в, в свій час досить так некрасиво висловлювався на тему Трампа. І, і тут тих пазликів, яких поскладаємо, є багато. Там ще йдуть історичні відносини, вони непрості між Польщею і Ізраїлем. Я пригадую, що багато ізраїльтян визнає поляків як просто антисемітів, і що би не відбувалося в Польщі такого контроверсійного для ізраїльтян, то вони зараз зразу це сприймають як антисемітизм і, і таку ксенофобію, яка у, до, це тебе, а теж, чесно сказати, у деяких польських середовищ є, існує. Ну, але не є це вже, як зараз, масовим явищем, так як було це да, досить давно тому, воно, на щастя, є більш нормальним. Але недовіра і ці, знаєте, не, не засипані е, доли, е, вони постійно на шляху є, і ці, і весь час одна і друга сторона в ці ями попадає.
Дякую. Дякую за відповіді. Польський журналіст і політолог Марек Сіерант з нами був на зв'язку.